Всім привіт, мене звати Артем, і знаєте, тут до мене від видавництва Games 7 Days приїхав цілий стос карткових ігор. Вони всі дуже різноманітні, і я хочу поступово розповісти вам про них усі. Але, звісно, робити це в одному ролику було б занадто, тож пропоную поступово, по черзі, але швидесенько ознайомитись із кожною з них. Тож сьогодні на огляді буде гра Клац, яка розповідає про туристів, які хочуть зробити найкрасивіші знимки, відвідуючи великий китайський мур. Механічно це гра на зіставлення комбінацій на загальному полі, тобто у кожного з гравців будуть персональні, а також загальні цілі, які будуть диктувати, яким саме чином повинні розміщуватись карти на центрі стола. Тож давайте трішки детальніше на все це поглянемо. Поїхали! На початку гри нам необхідно зробити невеличку підготовку, а саме викласти 4 карти муру на центр стола, а також 3 карти композиції. Це будуть загальні цілі, які гравці будуть виконувати під час гри. До того ж, у нас формується ринок із карт муру, і ще необхідно зробити колоду муру, сформувати її, а саме додати до цієї колоди ось такі карти рікш. Ми ділимо нашу колоду на 3 однакові частини, потім у кожної з них ми замішуємо цю карту рікш всередину цієї колоди, а після формуємо стос із трьох цих маленьких колод, формуючи одну загальну. Кожен із гравців отримує 3 карти дій, а також 2 карти композиції. І це буде його персональна рука. Тож гравці ходять по черзі, і у свій хід ви повинні зробити 4 послідовні кроки. Спершу, якщо у грі є ось такі рікші, гравець переміщує цього рікшу на одну карту праворуч, а після цього він має викласти або одну із відкритих карт муру, що є на ринку, або верхню карту із колоди, виклавши цю карту відповідно з лівого чи з правого краю нашого муру. Але це необхідно робити і обирати карти з огляду на ось ці карти композиції, що є як у гравця, так і лежать у центрі нашої ігрової зони. Адже на цих картах композиції вказуються символи, які мають відповідати послідовності карт, які викладаються на нашому мурі. Тож, наприклад, гравець націлений на виконання ось цієї композиції, і на нашому мурі, в принципі, не вистачає лише ось цієї карти. В нас є ось така фіолетова карта, і гравець може викласти ось цю на початок ряду з лівої сторони, і тоді в нього вже буде дві відповідні карти. Залишиться лише перемістити ось цю жовту карту на ось це місце, і він зможе виконати цю композицію. Після цього ринок поповнюється до трьох карт. І після цього гравець може розіграти свої карти дій з руки. На двох гравців це може бути лише одна карта за хід, на трьох можна розіграти до двох карт, а на чотирьох це максимум три карти дій. І Ці карти дій дозволяють нам маніпулювати картами, що лежать на нашому мурі. І, наприклад, зараз гравець хоче розіграти ось таку карту, яка дозволяє йому поміняти місцями будь-які дві карти на нашому мурі. Він відправляє цю карту до скиду, а після міняє ось ці дві карти місцями. І після цього, довго не зволікаючи, він відразу вигукує клац, бо в нього є відповідна композиція, яка співпала із символами на картах нашого муру. І через це він може зарахувати цю карту і, відповідно, наприкінці гри отримати зазначену кількість очок. Він відкладає її перед собою до лілиць. А після усі карти, що приймали участь у композиції, відразу відправляються до скиду. Наприкінці свого ходу гравець відразу добирає одну карту дій із колоди, щоб у нього було 3 на руці. А також, якщо він виконував ось ці карти композиції, він також добирає одну карту, щоб у нього було 2 на руці. І після цього хід починає виконувати наступний гравець. Що стосується інших карт, то, наприклад, ця дозволяє вам перемістити будь-яку карту на одну праворуч чи ліворуч. Наприклад, зараз ми переміщуємо ось цю карту в ось це місце. Як тільки в нас з'являється якась порожня комірка, то усі інші карти відразу зміщуються, щоб її закрити. А ось ця карта дозволяє перемістити карту відразу через дві карти. Ця карта дозволяє вам замінити усі карти на ринку, а після цього обрати будь-яку із відкритих карт і розмістити її праворуч чи ліворуч від мура. Ось така карта дає вам змогу прибрати будь-яку карту з муру, відправивши її до скиду. Така карта дозволяє вам узяти будь-яку карту зі скиду муру, а після викласти цю карту ліворуч чи праворуч від стіни. А така карта дії дозволяє вам добрати ще одну карту із композицією собі на руку, тимчасово збільшивши свій ліміт. До речі, карти композиції, що є у гравця, можна виконати у будь-який момент гри, навіть під час ходу іншого гравця. Але обов'язково це не можна робити прямо під час виконання його дії. А ось що стосується наших загальних композицій, то їх можна виконати лише під час свого ходу. Тобто, наприклад, гравець зараз викладає сюди ось цього повітряного змія, і після цього у нього збирається комбінація, яка відповідає ось цієї карті. Тоді він може забрати цю карту собі, вигукнувши клац і поклавши її до свого заліку. Але на місце цієї карти жодна карта вже не відкривається. До речі, що стосується рікші і інших спеціальних карт, що ви можете зустріти у колоді. Що стосується нашого рікші, то коли гравці достають цього рікшу із колоди, в незалежності від того, відкладається він ось сюди на ринок чи дістається задля розіграшу карти, його необхідно відразу розмістити з лівого краю нашого муру.
А після цього гравець продовжує виконувати свої дії, або добираючи нову карту, або продовжуючи свій хід іншим шляхом. Ці карти рікши не можна переміщувати, а також використовувати для виконання будь-яких композицій. І кожного ходу, як я вже казав, кожен із рікши повинен рухатись на одну карту праворуч. І як тільки він досягне останньої карти, він прибирається з нашого ряду. Що стосується карт веж, то ви не можете з ними взаємодіяти за допомогою карт дій і переміщувати ось ці карти. А ось карти дракона повинні викладатися певним чином. З лівого боку має бути голова, потім може бути середня частина, а в кінці хвіст. Наприклад, для цієї карти потрібні усі три частини, щоб можна було виконати ось цю композицію. Проте, наприклад, для цієї карти достатньо всього дві частини, проте дракон має бути повністю закінчений. Тобто середньої частини у дракона не має бути. І ось таким чином ця карта композиції і виконується. Тож гра може завершитись у двох випадках. Або на центрі стола закінчаться загальні карти композицій, тоді гра завершується негайно, або ж 100 з карт композицій вичерпається, тоді кожен гравець робить ще один хід і учасники рахують зароблені очки. Відповідно, гравці сумують свої очки, які вони змогли заробити за свої карти композиції, той гравець, хто має найбільшу суму, і стає переможцем. Клац – це дійсно проста і зрозуміла гра. Все тут побудовано на тому, щоб зробити максимум у свій хід, але не підставитись під можливість виконання загальної цілі для суперника. Ви повинні завжди намагатись уникати будь-якого натяку на можливість зіставлення комбінацій противником. А ось усе інше – це як доля випадка, у разі зіставлення там комбінацій на ваш хід, або ж вірного проходу карт дій на вашу руку. Однак, чим більше гравців грає у гру, тим більше хаосу з одного боку додається до партії, бо реально щось прорахувати стає взагалі неможливим. Але з іншого ви отримуєте можливість розіграти до 3 карт дій з руки, що у свою чергу дає більше можливостей саме для вас під час вашого ходу. Тож Клац дійсно відчувається інакше за різною кількістю гравців у партії. І на цьому у мене все про гру Клац. Якщо вам сподобався огляд, то з вас вподобайка і підписка. Звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями, якщо ви вже встигли познайомитись із цією грою поближче. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!